Ну і от про те, як в нас відбувається управління збройними силами, управління військами, будемо говорити далі. Змінити систему управління військом в Україні закликає народний депутат Роман Костенко. За його словами, наявна система, яка передбачає функціонування оперативно-стратегічних і оперативно-тактичних угрупувань військ, була ефективною на початку повномасштабного вторгнення. Однак зараз, якщо систему не змінити, це може закінчитись трагічно. Це цитата була пана Костенка. Він каже, що зараз навіть росіяни зрозуміли, що потрібно переходити на з'єднання, об'єднання, дивізії, корпуси. І депутат вважає, що ситуація на полі бою може стати ще гіршою, аніж зараз, якщо не почати розв'язувати ці проблемні питання. Давайте більш детально обговоримо цю тему, цю проблему, яку підняв пан Костенко. Що це означає, з Олександром Ябчанкою, капітаном Збройних сил України, медиком батальйону «Вовки да Вінчі» з групи «Гонор». Вітаю вас, пане Олександре, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Пане Олександре, ну от для людей, так би мовити, для наших глядачів, необізнаних чи мало обізнаних з тонкощами військової справи, тим паче управління, поясніть, будь ласка, от як ви розумієте, ну, чи погоджуєтесь з тим, що говорить пан Костенко, і навіть якщо не погоджуєтесь, як це розуміти, так? От про те, що потрібно переходити на нові механізми, на, ну, по-іншому розподіляти систему керування військами, що це означає? От якщо зараз так би подивитись згори, піднятись, так би мовити, як в нас зараз відбувається і, відповідно, що треба змінювати?
Ну, тоді я відповім, як це виглядає саме моїми очима.
Угу.
Але я тут мушу одразу обговорити, так би мовити, межі моєї компетенції. Тому що моя позиція – командир роти.
Так.
Що бачу я? Я бачу, як діє рота, я бачу, як діє батальйон. Максимум, що я можу побачити, це як діє бригада, тому що ми намагаємось, аби максимально координувати дії сил і засобів. Ось це моя межа компетенції. Тут про це я і можу говорити. Якщо ми говоримо про систему управління військами, то 3 роки війни, за якою я спостерігаю безпосередньо, будучи її учасником. У чому запорука управління військами? У адаптації до тих умов, які дуже швидко змінюються.
До прикладу, от так, власне, як ви і замовили, пояснення для глядачів, тобто для людей, які, ймовірно, не мають якихось там академічних знань щодо військової справи.
Угу.
От дивіться, 22-й рік. У 22-му році ворог нас переважав і в кількості живої сили, і на порядки переважав в окремих типах озброєння, зокрема в артилерії. Натомість ми переважали ворога по, власне, здатності адаптовуватись до тих умов, які сталися в ситуації, коли ворог тебе переважає в рази, а дечому на порядки. Наприклад, Мавік. Ми, на відміну від ворога, який бив по площах, нагадаю, в нього на порядок, тобто це на нолик, разів в 10, подекуди більше, було більше артилерії. Вони накривали території, тобто вони накривали площі. Натомість ми, застосовуючи мавіки, били по цілях. Результат в 22-му році ми, маючи величезний недостаток і в кількості вогневих засобів, я про артилерію, і в кількості артилерійських снарядів, ми змогли зробити певною мірою чудо. Це приклад правильного управління силами і засобами. Що воно означає простою мовою? В тебе є розвідник, який вже оперує чимось, що дає тобі якісну перевагу. В тебе є сили, це цей розвідник, який вміє цим користуватися. В тебе є засоби, це то, що в того розвідника в руках, тобто дрон, і в тебе є твоя артилерія, якої менше, але ти свої засоби застосовуєш ефективніше. Отак виглядає воно на рівні безпосередньо поля бою. І це можна масштабувати на той рівень, про який говорив шановний пан народний депутат, і про це зараз говорять і експерти, і військові, і політики, і це добре, що є ця дискусія. Але все ж описувати про зміни, про те, як би мало відбуватись управління, я можу саме на рівні рота, батальйон, бригада. Більше того, ми багато в чому можемо бути прикладом для наслідування, тому що от слово управління, правильне управління, Мова йде про ефективне використання того, що у тебе є. І от координація між твоїми силами і засобами дає змогу, перш за все, завдавати супротивнику втрат неспівмірних з твоїми, і зберігати особовий склад, перш за все, і тримати позиції.
Пане Олександре, а що зміниться, якщо, і це, ну, про це так само говорить багато там експертів, навіть військових журналістів, ну, безпосередньо військових, так, про те, що ну, от в нас зараз же ж бригада, так, є найвищою такою ну, формою військового з'єднання, а кажуть, що ну, от треба, мовляв, там переходити на дивізії, на корпуси. Отут які позитивні зрушення можуть бути, якщо перейти на таку систему, якщо вони можуть бути дійсно?
Знову ж, я мушу тут наголосити, що на цьому рівні я не маю компетенції, але якщо ви мене питаєте як військового, якщо ви мене питаєте, так.
Суб'єктивна ваша думка, так. Ми ж не кажемо, що це істина в останній інстанції.
Тому я не виступаю тут експертом, я просто кажу, на мою думку, що би це могло дати. Ну, знову ж, якщо зараз змінилась специфіка самих бойових дій. Іншими словами, ми зараз, ну, вперлись, і ворог планомірно тисне фактично по всій лінії зіткнення, концентруючи, просто збільшуючи тиск на тій чи іншій ділянці фронту. І натомість для нас вкрай важливо було б знову ж те, що я вже казав, тільки це вже зараз на макрорівні, максимально ефективно використовувати те, що у нас є. Очевидно, щоб координувати усе в межах бригади, це має бути ефективне управління на рівні бригади, але щоб тобі координувати те, що є на рівні декількох бригад, якщо в тебе це окремі організми, все ж, наскільки я розумію ідею, якщо це буде єдиний організм у вигляді, наприклад, дивізії, тоді, за думкою тих експертів, військових, які пропонують ці зміни, це буде просто ефективніше управління Краща координація, краще використання наявних сил і засобів. І, знову ж, якщо ви питаєте мою суб'єктивну думку, ну, припускаю, з точки зору логіки, що так би, мабуть, тобто це і був би очікуваний результат подібних змін. Але у будь-якій державній політиці ти мусиш дивитись на очікувані результати, і ти маєш думати про імовірні наслідки. От тут я не маю експертизи. Тому це потрібно. Поза сумнівом, зміни потрібні. Чому? Тому що ти маєш постійно адаптовуватись під ті умови, в які ти потрапляєш. Але в оцінці будь-яких пропозицій щодо вирішення тої чи іншої проблеми, бо яку проблему тут хочуть вирішити? Проблему дескоординації. Тобто покращити координацію. Зрозуміло, які є очікувані результати. Чи є якісь імовірні наслідки? Ну, тут я вам не підкажу.
Пане Олександре, а от може тоді ви, ну, не те, що підкажете, а розкажете, чи ви стикались, знову ж таки, бо зараз також дуже багато критики, дуже багато нарікань, от, ну, до прикладу, стосовно там наказів тих чи інших командирів, які ці накази віддають, так. І от колеги з видання «Тексти.орг» провели таке, ну, ґрунтовне дослідження цього питання, спілкуючись там з пересічними вояками, з командирами, з вищим командуванням там на рівні Генштабу, Міноборони і так далі. І от з'ясували такий момент, на що надходять скарги до уповноваженого з прав людини, вони звертались. От в чому проблема, на що скаржаться військові на командирів, так? От пункти я перечислю. Некомпетентність, особиста неприязнь командира по відношенню до підлеглого, фізичне насильство, булінг та звані панські замашки, неофіційні штрафи і побори, і ну, навіть лікування, якого там потребують бійці, часом ну, і направлення, якого вони потребують на лікування, цим начебто можуть там спекулювати командири, використовуючи цей фактор як привілей. Наскільки ця проблема є, на вашу, знову ж таки, суб'єктивну думку, просто з того, що ви спостерігаєте, я не кажу там про ваш підрозділ конкретно, так? Наскільки вона є глибокою, ну і наскільки це позначається, власне, на боєздатності, на загальному настрої, на загальній атмосфері у війську?
І от дивіться, тут я боюсь, що я не можу бути репрезентативною вибіркою.
Угу.
Тому, власне, боюсь. Тому що ну, в батальйоні «Вовки да Вінчі», ну, щось подібне, ну, просто, ну, це неможливо. Ну, я вам скажу більше, якщо мої бійці...
Добре, пане Олександре, тоді, а завдяки чому Вовкам да Вінчі вдалося знівелювати оцей негативний фактор?
Так, але, власне, я зараз...
От, умовно кажучи, яку практику варто було б масштабувати там на інші підрозділи, щоб оті факти, про які я сказав, так, які колеги мої там, ну, досліджували, щоб їх мінімізувати, ну, хоча б.
Ну, ми прийшли сюди от базово, ми ж добробат. Ми прийшли сюди добровільно. Коли я прийшов вже безпосередньо в батальйон, ну, то Да Вінчі до нас ставився як до собі рівних.
Угу.
Ну, я собі в дурному сні не можу уявити, аби командир ставився от так, як ви описуєте. Ну, тобто, секрет в тому, що ти сприймаєш своїх підлеглих як, перш за все, рівних собі з точки зору вчинку. Це люди, які прийшли боронити свою країну. Відповідно, ну, ці люди, ти це зробив, ти маєш з цього приводу самоповагу, але ж ці люди зробили те саме, і ти маєш з цього приводу повагу до них. Тому в нас відкриті рекрутингові центри і у Львові, і в Києві, і тому ми закликаємо громадян долучатись до нас. Але це ж уже традиція, коли ти базово так будуєш взаємовідносини в колективі. В нас зараз насправді більшість піхотинців, це люди мобілізовані, але ставлення то саме. Тому, наприклад, якщо людина потребує якоїсь медичної допомоги, то я не просто йому зроблю усе, що я маю зробити як командир підрозділу. Ну, так буває, наприклад, що потрібно якісь медикаменти. Завдяки небайдужим громадянам я можу цьому бійцю ті медикаменти купити. Ну, це зворотня історія до того, що ви описали.
Так, абсолютно.
Це вкрай негідний вчинок вимагати щось у підлеглого, користуючись своїм службовим становищем. Оце так робить людина.
Тоді,
Ну, це негідний вчинок. Відповідно, якщо у вас в колективі є поняття гідності, то ти поважаєш людину. Ну, ти не можеш собі дозволити вчинити по відношенню до нього негідно, бо ти, перш за все, в своїх очах будеш негідником виглядати. Ось так.
пане Олександре, будемо завершувати, але тоді все ж, раз ви згадали, і це, мені здається, теж, ну, сюди ж, в цю ж скарбничку, так, ви от згадали про рекрутинг. А як от змінилась, щоб теж, ну, вже так для повноти картинки, Була історія після того, коли там закон про мобілізацію, спершу були такі доволі хороші темпи, про це принаймні казали наші можновладці, а зараз вони знов пішли на спад. Якщо говорити про рекрутинг, про прихід новобранців безпосередньо в батальйон Да Вінчі, за останні ну, там, кілька місяців, так, починаючи, коли в нас в квітні, здається, закон про мобілізацію, ну там за 3-4 місяці останніх, як змінилась от історія з приходом до вас новобранців? В плюс чи в мінус?
Ну, зрозумійте, в принципі, рекрутинг, він десь більш-менш тримається на одному рівні, але є величезна проблема з мобілізацією. І це те, на що ми, як військові, вплинути не можемо. На це мають вплинути носії повноважень політичних повноважень, тобто політики. І треба усвідомлювати, що якщо зараз ми не дамо собі раду з мобілізацією, ну, ми можемо зазнати поразки у війні. Не лише в мобілізації секрет нашого успіху, а я вірю, що успіх таки буде, але провал мобілізації – це може бути game over. І це, зрештою, тут же ж мова не про те, що політик має зробити такий закон, аби загнати людей в армію. Ні, тут скоріше мова про мобілізацію громадян у своїх головах. Ми маємо усвідомити, що якщо ми зараз не мобілізуємося як суспільство, якщо ми зараз не припинимо чвари на предмет того, чому я не йду, бо хай спочатку депутати, тому що все от все це так, є проблеми в нас, і з корупцією є проблеми, але це не причина здійснити державний суїцид. Тому ми маємо усвідомити, що мобілізація – це необхідність.